Пропоную вам цю корисну альтернативу. Ніхто й не здогадається, що основа піци з цвітної капусти. Подрібнюємо суцвіття капусти за допомогою блендера чи м'ясорубки, додаємо сіль і віджимаємо зайву вологу. Відправляємо до капусти яйця, натертий сир і прованські трави. Все добре перемішуємо, викладаємо на деку, застелене пергаментом, формуючи коло. Запікаємо в духовці при 250 градусах 20 хвилин. Нарізані цибулю, сушений часник, томати і солодкий перець тушкуємо на пательні, додаємо улюблені спеції. Перебиваємо соус блендером до однорідності. Змащуємо ним вже готовий корж для піци. Викладаємо бажану начинку. В мене це зелень і хамон. Начинка може бути любою за вашим смаком. Якщо ви шукаєте спосіб порадувати дітей смачною піцею і при цьому не переживати про її користь, то обов'язково приготуйте цю